Бачите, які динозаври у нас тут живуть. Ну, це у нас барвінок. Бачите, його морозом побило листочки. Зараз його занесу. Там Буська вийшла, допомагати нам буде. Зараз його занесу і будемо з вами його обрізати оце все, щоб воно було красиво, щоб оттуда потім пішли нові пагони. Бачите, який длинний. Треба його пообрізати, окультурити. А потім пізніше в цей вазончик досипемо землі і посадимо розсаду квітів. Де Буська? Буська. Ти будеш допомагати нам? Да? Ах ти жопа така, пушиста буся. Погода вообще класно. Я думав на початку на балконі. Но тут так жарко. Так що ні, зараз занесу. І будемо займатися. Добре. Буська, ти вже там почала? Да? Бусь. <laughs> Буська. Так, зараз ми ваші звірят теж побираємо. Вон туди поставимо їх. Буся, ну не тройся, завалиш. Воно вже їх з'їсти хоче. Куди б їх сховати від неї? Добре. Ну що ти все гризеш? Куди ж без тебе, да? Тут таке мішка. Вчорашні тюльпанчики піднялись. Трошки почали розпускатися. Буськи подобається. Так, добре. Зараз я поставлю камеру і будемо це все приводити до ладу. Так, виставив я телефон і будемо тепер з вами приводити наш барвінок до ладу. Сіточка пішла на кухню. Зараз буде нам їстки готувати на обід. Дивиться там свої якісь Якийсь блогерів. Так що якщо якісь голоса, то телевізор, можна сказати. Так, що ми робимо? Давайте оце будемо брати, бо воно вже засохло. Одне таке сухе і некрасиве листя. Так, наших оцих динозавриків поки ми убираємо. Нехай полежать. Я його вчора полив. Вот такая вот классная штука есть. Бочонок, ну, вы сами знаете, так вот накачиваешь и поливаешь. Ну, ми з вами потом пізніше подивимося. Це я його такий бачок сюди полив, воно напиталося водички. Зараз обріжемо, ще раз його поліємо і виставимо на балкон. Да, Буська, що ти скажеш? Все правильно роблю, Бусь. А? А що ти застіснялася, коли камеру включила? Ти тут бігала, гризла, да? Все перевіряла. Так. Зараз треба оцю серединку розібрати, розчистити, бо воно тут саме густіше. І придумати, що з оцей длинний паганами робити. Бо воно некрасиво, коли з однієї сторони тут такі короткі, а тут такі длинні. Ну, мабуть, зараз їх пообрізаємо. Оце розчистимо, бо тут я дивлюся, скоро можуть бути наклюнуться новенькі такі свіженькі пагони. Добре. Треба ж працювати, бо ще ж треба буде посадити квіти на розсаду. Та й взагалі сьогодні такі вихідні короткі. Це коли ми переходимо з одної зміни на другу, у нас виходить короткі вихідні. Добре, зараз я вже без вас це почну робити, щоб було трошки швидше. Буський контроль. Да? Бусин контроль? Це вона перевіряє. Перевіряє. А, Буся, Буся. Ой, давай, Бусика, треба трошки швидше робити.
Тільки це я відключив камеру, а тут Буська почала сама. Сказала: "Я все возьму в свої руки. Ти нічого не розумієш, нічого тут не розумієш". Зараз вона тут все наведе порядок. Да, Буська? Наведеш порядок? Ох і Буся. От нічого без тебе не проходить, да? Ага, дивіться. <laughs> Що ж вона то робить, а? Інспекція. Ой, Буся, Буся. Контроль ти нашої якості. Пушистий комок, а? Ох і Буська. Ой, Буся, ти от мені даш працювати, Буся? Ох і Буся. От весь куточок треба свій нос сунути, да? Ай, добре. Так. Трохи ми йдемо до кінця вже. Обрізали ми наш барвінок. Дивіться, скільки з нього старого сухого листя. Освободили ми місце для нових пагонів. І зараз дивлюся, бачите, тут вже за той рік він скільки землі з'їв. Тут було повно. Зараз, мабуть, піду на балкон. Оце переверну, добавлю йому земельки. Ну і ще раз добренько так польємо і залишимо вже йому рости. Будемо чекати від нього <clears throat> квіточок. Оце такі забавки у нас. Добре. Буська вже пішла, чекає нас на балконі. Так, зараз ми з вами на балконі. Це я вже висипав їх. Отак, бачите, акуратненько, осторожненько перевернув. Бачите, скільки тут корнів. Добре так розрісся. Це він за рік розрісся такий. Бо в прошлому році я його перевернув, пересадив. Такий, ну, маленький такий був десь горшочок. Я його пересадив. Зараз у нас таке от земелька є. Совочком таким. Добавимо йому трошки земельки. І будемо. Що ми будемо? І будемо йому додавати земельки. Не знаю, як ви думаєте, це трошки треба раз Розпутувати. Мабуть, нехай сам. Він сам знає, як йому краще. Так. Добре. Так, трошки додали земельки. Я відразу пролив, щоб йому було волога. Бо поки це все пропитається донизу. І зараз буду вже переворачувати. Зараз ще трошки полью. Така класна штука, мені так сподобалось. Намного краще їм все поливати, воно так от дождиком все розбризкує. Не лє в одну кучку. Сонце дуже ярке, якщо по правді я навіть не бачу, що я вам знімаю, як знімаю. Ну, нехай земелька ця впитується, а ми будемо зараз його ставити на місце. Так. Вже ми от закінчили з барвінком, додали йому земельки, тепер повно. Полили так добренько. І все, підемо займатися іншими справами і будемо чекати, коли вони підуть і буде радувати нам цвіточками. Бачите, скільки він нових пагонів буде пускати. Вон, вон. Де? Ой, це сонце таке ярке, не бачу, що я знімаю. Камера, бачите, як реагує. Не хоче фокусуватися. Добре. Так, ми з Буською закінчили там з барвінком. Прибрали. Да, Буська? Прибрали після себе. Ай, ай, ай. Так, і зараз ось такий от горщик підготували, досипали туди земельки. Зараз його полью за нашою чудо поливалкою, щоб воно пропитувалося. І посадимо ці квіти для розсади. Потім пізніше їх порозсаджуємо. Більш такі горщики. Да, Буська? Вибирай, які перші будуть. Бусь, вибирай. Так, що тут у нас Світочка накупляла? Бачите, така. Що це таке? Петуння. Десь вона якимись підпольними ходами достала таку петуню. Так, що це таке? Гребенція. Це такі братки жовтенькі. Що це жовтенькі? Це чорнобривці. Так, а це якісь астерчинські. Якісь квіти китайські.
Уявляєте, навіть квіти бувають китайські. І це такі якісь помпончики. Прикольненькі, мабуть. Бусь, які тобі подобаються більше? Ну, давай, покажи лапкою, які будемо перші садити. Чуєш? Все, Буся не в настрої. Вона там на сонечці нагрілася, вона обідалася. Не пускали її дивитися за пташками. Ладно, треба працювати. Ну, нервничай, нервничай. Ай, Буся. Так. Светочка з Бусі вибрала семена, які ми сюди посадимо. От три штучки. Потім пізніше ще й туди посадимо. Да, Буська? Ти в доміку? Ха, Буська сховалася. Так, пролили ми водички. Зараз вона пропиталася і будемо сіяти. Щось камера якось не добре фокусується. Ну, добре. Може, мені просто здається. Так, добре, будемо сіяти наші квіти. А, може, це, мабуть, що слишком, дуже близько. Добре. Так, розкрили ми нашу петуню. Дивіться, тут такий пузирочок. Вон там внутри такі маленькі, беленькі семена. Взяли зубочистку. Зараз, мабуть, сюди їх висиплю, щоб їх було видно на чорному фоні. І будемо садити. Добре. Так, трошки ми тут посадили наш горщик. Три види таких квіт. Бачите, поміщав наші рядки. Які квіти. І так, поставимо зараз ще раз його польємо. Да, Бусь? Бусь. А вона он уже умивається. Польєм, поставимо, нехай проростає. Зараз туди ще на той маленький горшик ще посадимо цих таких пампушок. І на сьогодні будемо закінчувати з ними. Бо трошки вже по правді заморився, та й треба інші справи робити. Ну, то вже без вас, бо це буде аж до вечора, хочеться ще трошки відпочити. Буська, ти будеш приймати роботу? А ну-ка. Поміряй своїм носом вологість ґрунту. М? Бусь. Бусь, пані Бусь.
Все зроблено як має. А? Бусь. Так, бусін контроль. Зараз пройдемо його. Вона поставила свої печатку лапкою. Бусь, ну не трогай його. От всі, все їй не треба. О, все. Бач, о, ні, ну оце бачила. Стьобрила. Треба йти забирати, бо я його не знайду. Добре.